На Хмельниччині сьомого липня впроваджуються зміни щодо порядку оповіщення сигналом «Повітряна тривога» відповідно до районного поділу нашої області. Так, у разі фіксації в повітряному просторі ударного або розвідувального Б П Л А, який наближається до чи то Шепетівського, чи то Хмельницького, чи то Кам'янець-Подільського району, диференційовано буде вмикатись сигнал повітряної тривоги. Наприклад, якщо фіксуватиметься в Шепетівському районі, то вмикатиметься тільки в Шепетівському і в Хмельницькому. І навпаки, якщо загроза фіксуватиметься в Кам'янець-Подільському, то вмикатиметься Кам'янець-Подільський і Хмельницький. У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення сигналом «Повітряна тривога». Хмельницький район вмикатиметься кожного разу в зв'язку із наближеністю до двох районів, зважаючи на те, що такий поділ районів в області, всього маємо три райони. Ця ініціатива, вона впроваджена відповідно до рішення комісії уряду з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і реалізована у співпраці з Державною службою України з надзвичайних ситуацій і Повітряними силами Збройних сил України. Яка мета цих змін? Ми спостерігаємо дуже часто, що якщо у, наприклад, Шепетівському районі відбувається чи то атака, чи то загроза, ми розуміємо, що в Кам'янець-Подільському району, районі лікарні або школи, або підприємства можуть працювати в штатному режимі. Це стосується виключно безпілотних літальних апаратів. Зазначу, що ракетна небезпека вмикатиметься на всій території області і охоплюватиме сигналом «Повітряна тривога» всі три райони.